Всім привіт! Сьогодні поговоримо про зеркало заднього огляду салонне. Ось такий от у мене екземпляр. З віком воно почало, як бачите, чорніти, відшелушуватися, так? І почав оцей зеркальний елемент якби втрачати свою зеркальність. Навіть ось тут в місті вже воно просвічується, так, і в принципі видно, що за зеркалом знаходиться, тобто воно мені не дуже подобається. Я так розумію, що проблема на Renault це не нова, тому що я почав шукати спочатку звичайне зеркало і побачив, що дуже часто вони продаються вже в такому стані. Тобто це проблема, яка приходить з віком. І натрапив на те, що можна поставити зеркало монохромне, так, те, яке буде саме затемнятися від світла, наприклад, фар їдучого взаді автомобіля. От, його треба підключити до схеми автомобіля, так, воно живиться від дванадцяти вольт, має два датчики, передній, задній, які в реальному часі перевіряють інтенсивність світла спереду і взаді, так, і якщо інтенсивність світла якби зі сторони зеркала більша, воно починає затемнятися. Таке зеркало не потрібно переводити вручну, так, воно не потребує вмішування водія в цей процес і якби є ще одним методом підвищення комфорту. Тому почав шукати номер, так, почав шукати зеркала, які можна поставити, і знайшов таку інформацію, що було два типи зеркал, яке ставилось на друге покоління і яке ставилось на третє покоління. Відповідно, в другого покоління датчик у нас знаходиться зверху, так, елемент, фотоелемент, а в третьому поколінні у нас датчик знизу. Причому ставилися ці зеркала на різні моделі, включаючи Renault Megane, і Renault Scenic, і Laguna. І зеркало, яке я е, знайшов на розборці, так, взагалі від Escape четвертого покоління. От, але воно також підходить, номерок у нього аналогічний. Тому зробив замовлення, так, і будемо починати розбиратися з проводкою і тим, як його підключити. Значить, те, що дали початкові пошуки, так, я це накладу. Ось тут у стойці є роз'єм R триста один, до якого приходить сьомий пін, який якраз йде на живлення дзеркала. Але все залежить від комплектації автомобіля. В мене, наприклад, комплектація Е А два, і це означає, що до роз'єму R триста один у мене сьомий пін має підходити, плюс дванадцять, так, після запобіжника три ампера з салонного блоку запобіжників. А вже шлейф, так, який має йти до зеркала, в мене він відсутній. Тобто або докидати шлейф е, по стійці, так, розбирати пів автомобіля, або робити якісь інші маніпуляції, так, наприклад, брати живлення від датчика освітлення і датчика дощу, брати живлення від плафона і таке інше. Тобто статей є дуже багато, Тому хочу вивчити проводку, вивчити, що у мене дійсно є, що немає, так, і вже, виходячи з цього, прийняти рішення, як це зеркало підключити. Так, тепер стосовно самого дзеркала. Дзеркало до мене приїхало з корпусом, так, в зборі, можна сказати. Всередині є ось такий от датчик е, температури. Всередині була залишки проводки. Так, ось у нас провід на датчик світла і дощу, ось у нас провід на датчик температури, і ось у нас провід, я вже його розібрав, який йшов на дзеркало. Так, перший і другий контакт. Ну, відповідно, можемо його перевірити, так, і подивитися, як же ж воно працює. Підключається двома проводами. Чорний у нас маса і білий чи рожевий вигорівший, так, у нас іде живлення. Ось я підключив червоний і чорний. От, і давайте подамо живлення. Як бачите, зеркало зараз таке досить світле, ну, як звичайне дзеркало. Подаємо плюс дванадцять і подаємо масу. От, і давайте зімітуємо світло, що якийсь водій взаді нас сліпить. Як бачите, зеркало стало таким аж чорним, так, і свою зеркальність пропало. Тобто вона дуже погано відбивається і воно стало таким от затемненим. От, бачите, як виглядає вікно в кадрі. Якщо ми змінимо світло, тобто у нас спереді світло буде яскравіше, ніж ззаді, то зеркало поверне свою зеркальність і буде виглядати вже наступним чином. І, як бачите, вікно вже виглядає зовсім по-іншому. Для підключення я вирішив використати ось такий от провід. Так, в мене є ось такий шлейф для розпайки світодіодів, які адресні, живлення і маса, і центральний іде сигнал. По табличці по схемах сказано, що провод живлення дзеркала має мати всього нуль цілих одинадцять сотих міліметра квадратного, тобто досить тоненький, так, навіть там не нуль цілих п'ять десятих квадрата. Відповідно, я думаю, що цього провода мені буде достатньо. Використаю, наприклад, червоний плюс і зелений на масу. Білий заізолюю і його використовувати не буду, але раз я вже буду прокидати цілий шлейф, так, до зеркала від стійки, то, відповідно, я його залишу, тобто я його відкушувати не буду, розпускати не буду. Маю ось такі от конектори, маю фішки, так, які я можу використати. Ось у мене фішка одна на зеркалі, і іншу фішку я вже розібрав, тобто мені сюди потрібно зараз буде в контакт один подати плюс і в контакт два подати землю. Отже, ситуація наступна. Зняв я кожух зеркала, так, і тут у мене є два шлейфи. Один на два проводи, один у нас на три проводи. Шлейф на три проводи пішов до датчика дощу і датчика світла. Так, там є живлення, маса і плюс, і є Провід, який сигнальний. І до датчика температури йде так само двохжильний провід. Він має сигнальний, так, і йде на масу. Тобто, по суті, це термопара, яка міняє опір. Відповідно, ні сюди підключатися ми не можемо нормально, ні сюди. Тобто нам незручно. І якраз таки те, що я знайшов по схемах, так, я вже зняв стойку. Знімається вона досить легко. Маємо ось такі от шлейфи і маємо ось такий от роз'єм у нас, який називається ер триста один. Знаходиться він ось тут за стійкою. Що я знайшов на цьому роз'ємі? На цьому роз'ємі є п'ять контактів. Так, якщо подивитися уважно на шлейф, от, ось таким чином він стає, то у мене відходить в моїй версії А Е два, так, всього-навсього п'ять проводів. Раз, два, три, чотири, п'ять. Зараз я це покажу на схемах. Але до цього місця, до шлейфа, підходить сім проводів. Шостий у нас іде маса, яка нам потрібна для живлення зеркала. І сьомий у нас якраз таки йде три, е, іде плюс дванадцять вольт, так, через е, запобіжник три ампера, який знаходиться в блокові салона. От, і який якраз таки потрібен нам для живлення нашого дзеркала. Ось цей роз'єм, так, бачимо ми, починається ось у нас перший пін, закінчується дванадцятим, і внизу є трошки грубші піни двадцять один, двадцять два. Тобто п'ятий у нас МАМ маса, і шо, чи шостий, а сьомий у нас А П сорок п'ять, той, який потрібен йти на зеркало. Так, наступна табличка нам говорить про те, що може бути так біля зеркала. Як бачимо, саме зеркало електронне тринадцять сорок, і воно встановлювалося тільки на версії Е А чотири. Тобто цих проводів у мене немає, я їх якраз хочу зараз дотягнути. Плюс дванадцять А Р чи А П сорок п'ять і маса МАМ. Далі датчик освітлення і датчик дощу. Три провода живиться, так, ми їх знайшли. Дуже часто беруть, до речі, перший і третій для того, щоб використати і під'єднати зеркало. Але, повторюся, я не хочу різати проводку, я не хочу вмішуватись. Я просто протягну провід звідти, як би він мав іти по заводу. Ну і як бачимо, третій пристрій – це температура в салоні вісімнадцять сімдесят два, знову ж таки, йде двома проводами. Четвертий контакт – це сигнальний, а п'ятий – це спільний, спільна, я так розумію, маса для цих всіх датчиків. Тому ми не будемо до нього під'єднуватися. І, до речі, я би не радив. Є ще датчик температури чотирьохпроводний, так? От я бачу навіть на цій фішці, яка в мене була в комплекті, от, яка обрізана, сюди приходить п'ять жил. Тут, можливо, є ось оці плюси, і тут, можливо, є оці нюанси. В мене їх немає, тому я їх не використовую. Так, тепер хочу сказати ще ось роз'єм ер триста один. Якщо перша табличка Це у нас, по суті, була табличка роз'єма, так, що сюди приходить і що тут може бути. І вони тут є, ці провода. То ось ця табличка, вона вже показує по комплектаціях. І, наприклад, в комплектації Е А чотири, як бачите, так, у нас є сім контактів. Тобто цей шлейф семипроводний виходить з цього роз'єму і йде до зеркала. В комплектації Е А два цей шлейф може бути або шестипроводний, або п'ятипроводний. В моєму випадку цей шлейф п'ятипроводний, так, у мене ось оця комплектація Е А два, Е А три. Тобто ось оцей мій плафон. Тому п'ятий чи шостий і сьомий ми зараз будемо дотягувати самостійно. Ну і ось кому буде потрібно. Я цей документ доложу до під відео, так, ви зможете його скачати через Google Диск якийсь, наприклад. От, тут е, розписано, які провода підходять взагалі до цього роз'єма R триста один. Тобто не, якщо попередня табличка те, що виходить з роз'єму, то тут те, що заходить. Так, провід я протягнув. Ну, було собі тако, трошки важкувато, але проклав його так, як іде штатний, тобто йде до сюдова, тут завертається, так, і йде назад в стійку. От, для того, щоб не було шуму, не було якоїсь вібрації, я обмотав його е, стрічкою тряпчаною, так, матерчатою. От, і треба було знімати і козирки, тобто треба було знімати ось це все для того, щоб мати доступ. Збираю назад, так, прокидаю провід і запаююсь. І так, пайка моя виглядає ось так. В принципі, легенько я туди запаявся, прозвонив уже, сусідні контакти ніде не коротять, так. Ну, тут не дорожка заходить на полосу, а тут заходить е, сам шлейф, оця біла частинка ізоляції. От, тому має все зібратися так, як і було. І попробуємо зараз це все діло вже зібрати назад. Так, стойку зібрав, козирки зібрав. Тут збереться вже після встановлення дзеркала. Ну і от навіть візуально розмір, так, одного дзеркала і іншого. Тобто різна буде оглядовість. Кришечки всі защолкнулися, все гарно сіло, ніде нічого не видно, нічого не стирчить, так, все класно зробилось. І залишилося вставити ось такий от запобіжник на три ампера, так, на своє місце. Ось там він е, над п'ятнадцяти голубим, який по центру, і між десять, так. Я його спеціально виняв, щоб нічого не коротнуло, поки я працював.
Вставляємо запобіжник і перевіряємо, що в нас вийшло. Ну що ж, дзеркало я зібрав, саме час перевірити його роботу в машині. Не буду знецінювати свій час, так, типу потратив там двадцять-тридцять хвилин. Я потратив десь біля двох-двох з половиною годин і ще, напевно, десь біля години-півтори, поки вивчив схеми, як воно працює, як воно підключено в штатному варіанті і куди потрібно що тягнути. Підійшов я до цього питання максимально відповідально, адже якщо навіть собі робити так, аби лише працювало, так, то що тоді можна вимагати від інших людей, які вам надають якісь послуги чи обслуговують. Працює зеркало лише з ввімкненим запалюванням. Для цього потрібно буде вставити ключ-карту, і саме зеркало порівнює сигнал з двох сенсорів світла. Один знаходиться спереді, так, зараз у нас ніч, і е, другий знаходиться в салоні, тобто це е, сенсор, який ловить фари автомобіля, який їде взаді. Якщо водій їде з дальнім, так, і у нас появляється яскравість, то, як бачите, зеркало стає затемненим, так, і вже задній ряд пасажирів, хоч там і включене світло, його майже не видно. Але буквально якихось декілька секунд, так, секунд десять-п'ятнадцять, не більше. Як бачите, зеркало повертається в початковий стан і знову задній ряд пасажирів у нас обсвічений. Знову світимо на сенсор, і наше зеркало знову затемнилося. Час затемнення. Видно задній ряд сидінь. Десь чотири-п'ять секунд, так? І час освітлення десь п'ятнадцять-шістнадцять секунд, поки стала видна сідушка взаді. Ось така цікава та корисна вийшла у мене доробка. І якщо ви задумалися над заміною зеркала, то раджу не відкладати, так, і втілити свою мрію у життя. До нових відео, до нових доробок. Всім щасти!